Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища і події, які варто знати. В ефірі програма «Вісті надії». З вами я, Емілія Крічфалуший. У добрий час. Сьогодні у випуску «Як за дев'ять днів стати побожним? Духовне відродження в місті Горлівці». Не ховати вдома, а вчити самостійності. В місті Бучі, що під Києвом, функціонує школа для дітей-інвалідів. тридцять троє чилійських шахтарів торік потрапили в підземельну пастку. Та сьогодні постраждалі стверджують, що їх було тридцять четверо. Українські безбатченки в слов'янських церквах Америки покажуть мюзикл, аби християни молилися за дітей та не були байдужими до сирітської долі. В Чиказькому університеті досліджували, яка робота найбільш задовольняє працюючого. Перша у рейтингу – священство. Далі йдуть пожежники, фізіотерапевти, письменники, вчителі, артисти і психологи. Найбільш неприємною виявилась робота директора, судді та айтішників. Дослідження показали, що працівники найщасливіші, коли робота пов'язана з допомогою людям. В Україні відчув подібне задоволення роботою і адвентистський священнослужитель Чехії Павло Зволанок. В місцевій церкві міста Горлівки Донецької області закликав віруючих до відродження та розповідав, що дає життя з Богом. Щовечора близько вісімдесяти чоловік слухало Боже Слово. Головна ціль приїзду, як запевняє ведучий, проповідь Євангелія для людей, які ще не знають істини, а тих, що знають, надихнути на посвячене служіння Богу. Про результат духовного відродження горлівців у сюжеті.
Горловка – промышленный город Донецкой области, где живут люди самых разных профессий – шахтеры, электрики, учителя. На протяжении недели проходила специальная программа для духовного возрождения и укрепления веры человека, где верующие имели возможность остановиться и переосмыслить, что дает жизнь с Богом. Ее ведущий – пастор-евангелист Чехии Павел Зволанок.
Pojďte všichni.
В течение девяти дней участники программы Возрождения открывали для себя преимущества жизни с Богом в современном мире. На ежедневных встречах пастор рассказывал о смысле жизни, как испытать Бога, как радикально изменить свой характер и в конце концов спастись.
Jsem rád, že Chodili v
Цель моего приезда заключалась в проповеди Евангелия для друзей, которые еще не знают Слова Божье. Я рад, что приходили новые люди на эти встречи. У меня было огромное желание вдохновить братьев и сестер данной церкви в Горловке. И видя ту реакцию, которую мы имели сегодня при завершении этой программы, я понял, что община была вдохновлена.
После программы Духовного Возрождения члены местной церкви начали регулярно посещать богослужения, а те, кто раньше оставил церковь, вернулись к своей вере. Подарок посетителям главной цитаты Библии в виде закладки для настольной книги, как напоминание о том, что возрождение – это не девятидневный процесс, а процесс всей жизни. Мария Литовченко, Владимир Ребриков, Вісті Надії.
третього грудня в Україні відзначали Всесвітній день інвалідів. Біля трьохсот тисяч українських дітей живуть з обмеженими можливостями. Гени, Чорнобиль, нещасні випадки та хвороби – фактори, які впливають на дитячу інвалідність. У місті Бучі, що під Києвом, уже два роки функціонує школа самостійності для хворих дітей. Тут їх вчать елементарному – тримати ложку в руках, ходити, писати, шити, грати в ігри та попри труднощі не сидіти вдома, а відчувати себе повноцінними. Про те, чому навчилися біля ста дітей з особливими потребами, бачила Лілія Мельничук.
Школа самостійності зібрала біля сотні діток з різними фізичними вадами. Тут їх вчать жити повноцінно попри хворобу. В честь Всесвітнього дня інвалідів підтримати та допомогти прийшли депутати місцевих рад, волонтери Українського гуманітарного інституту та всі, кому не байдужі долі дітей.
Смотрю на тех э, ребят, на тех людей, которым я реально могу помочь в чем-то. Или просто подарить хотя бы, хотя бы подарить улыбку.
Хоча дехто й говорить, що День інваліда, яке це свято, але це свято. Це свято щирих емоцій, це свято щирих почуттів.
Школа самостійності діє впродовж десяти місяців. Фахівці-психологи працюють не тільки з учнями з обмеженими можливостями, а й з їх родинами. Самі ж діти відвідують секції самозбереження, самообслуговування та самореалізації.
Проєкт «Школа самостійності», де можуть діти з інвалідністю приходити з трьох до шостої години дня і займатися з фахівцями. В Бучі сто тридцять п'ять інвалідів.
Далеко не в кожному місті існує подібна школа самостійності, адже будівлю спеціально обладнують для вільного пересування дітей з обмеженими можливостями. Наприклад, пані Ольга з сусіднього міста доглядає за внуком-інвалідом та зазначає, щоб хворі діти не сиділи вдома, потрібно вжити скрізь подібні заходи з боку держави та суспільства.
Субсидій немає, льгот немає ніяких абсолютно в дітей. Ми ходимо На це є в школу, тому що надомного навчання не существує. Дітей-інвалідів школи немає, ніяких занять немає. От, я б хотіла, щоб була допомога дітям-інвалідам настояща.
Аби подібні школи були у всіх містах України, потрібні люди, які готові допомагати і вважають це своїм прямим обов'язком.
Еще каждую неделю мы ходим на самостоятельную школу, где помогаем деткам, ну, играем с ними, лепим из теста соленого, рисуем.
Місія кожної людини взагалі бути корисною. Для мене бути корисною важливо саме в такому плані, в соціальному, саме для таких дітей, коли ми можемо допомогти їм, людям, які в чомусь, можливо, не можуть робити те, що можемо ми, це, я вважаю це правильним і що цим має займатися кожна людина.
Лілія Мельничук, Олександр Чебан, Вісті Надії.
Більше новин в Україні та світі дивіться в короткому огляді.
Про поради щасливого повноцінного життя від Бога, які записані в Біблії, розкаже президент церкви адвентистів сьомого дня Віктор Алєксєєнко. У березні дві тисячі дванадцятого року у Кривому Розі стартує християнська програма «А що, якщо так? Незвичайні грані щастя». Формат заходу близький до ментальності українця, адже чи не кожен громадянин вважає себе віруючим. Тому супутникова програма порушуватиме питання практичного християнства. В Чикаго невідомі побили вісімдесятирічного священника Даніеля Мелеті. Грабіжники зламали йому ребра і знівечили обличчя. Коли зловмисники напали на отця Мелеті, він почав молитися. Лихачі ж били і штовхали, наказуючи замовкнути. Після побоїв і пограбування один зі злочинців сказав священникові: «Я знаю, що це може звучати дивно, але не могли б ви за мене помолитися?» В італійському містечку Сорбало Леванте тридцятип'ятирічну мусульманку Рашиду Риду жорстоко вбив її чоловік Мохамед Ель-Вайна. За результатами слідства чоловік завдав своїй дружині не менше десяти ударів молотком по голові. Вбивця пояснює свої дії тим, що знаходився у стані афекту. За свідченнями сусідів, Рашида Ради заявила чоловікові, що має намір прийняти християнство і хрестити своїх дочок. Ця звістка привела її чоловіка в лють, і саме це стало причиною скоєного злочину. В Києві в Національному музеї українського народного декоративного мистецтва п'ятнадцятого грудня відкрилася предріздвяна виставка «Ангеле мій охоронцю». Автором та ініціатором проекту виступила мистецтвознавець, лауреат Національної премії України іменем Тараса Шевченка, заслужений діяч мистецтв України Зоя Чегусова. За останні десятиліття виставки декоративно-ужиткового мистецтва довели, що тема ангела є однією з найулюбленіших у творчості українських митців кераміки, скла, текстилю. У кожного автора є своє оригінальне індивідуальне бачення його художнього образу. На виставці було представлено близько ста творів сорока художників, членів Національної спілки художників України.
В Алушті створено Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Рішення було прийнято на сесії міської ради дев'ятого грудня. Центр розташовують в одному з приміщень територіального центру соціального обслуговування пенсіонерів. За словами начальника міського управління праці та соціального захисту населення, основна мета установи – інтеграція дітей-інвалідів у сучасне суспільство та їх навчання.
І ще світові новини. Торік, тринадцятого жовтня, протягом декількох тривожних годин увага всього світу була прикована до чилійських шахтарів по видобутку золота і міді, що в пустелі. Саме там тридцять троє робітників п'ятого серпня в дві тисячі десятому потрапили до пастки під землею на глибині сімсот метрів. Після рекордних шістдесяти дев'яти днів перебування під землею з обмеженим запасом води і харчів гірники вийшли на свободу, де, не стримуючи радість, їх чекали рідні та друзі. Вже восени цьогоріч Маріо Велосо і Джанет Уіндел написали книгу під назвою «Підземна надія. тридцять чотири чилійські шахтарі. Історія віри і чуда». В книзі йдеться про неймовірне чудо, яке створив Господь, врятувавши шахтарів із пастки смерті. Автори описують роль пастора церкви адвентистів сьомого дня Карлоса Пара Діаса, який підтримував рідних та близьких у таборі надії. Там вони разом просили у Бога від імені шахтарів тільки одного – звершити чудо і явити великий доказ відповіді Божої, яка не забарилася. Молилися й самі гірники, всі тридцять троє, хоч і належали до різних віросповідань, а деякі з них навіть були атеїстами. Коли їм просверлили отвір, щоб передати їжу, вони попросили Біблії кожному. І вже до кінця випробування двадцять двоє шахтарів прийняли Ісуса як свого Спасителя. Також для читача постає питання, чому книга має назву «тридцять чотири шахтарі», адже ЗМІ повідомляють, що їх було тридцять троє. Наймолодший із постраждалих рішуче наполіг, щоб назва була саме такою, адже, як він говорить, Бог не залишав їх ні на хвилину. Для більшості людей це захоплююче спасіння вже вчорашні новини. Однак для мільйонів, хто молився відносно дива, цей випадок став духовним спадком для цілого світу. Активне нагадування, що Бог чує прохання дітей. Та і зараз є потреба в молитві, адже один із шахтарів, Едісон Пена, бореться з алкогольною залежністю, яка виникла після стресового перебування в шахті. Також молитися просять і діти-сироти із Новокиївського інтернату Херсонської області. Вони покажуть різдвяний мюзикл в слов'янських церквах Америки. Безбатченки зможуть не тільки гастролювати за кордоном, але й таким чином можливо здійснити свою заповітну мрію – знайти маму і тата. Зорганізували поїздку дітям Асоціація милосердя «Еммануїл» та учасники Альянсу «Україна без сиріт». Вистава зроблена за мотивами французького письменника Рубена Саліна.
Мюзикл під назвою «Старий чоботар» розказує про доброго чоботаря, який чекає особливого гостя, а також про те, що добрі діла ми можемо робити й самі, і несе послання від Бога, записане в Біблії. Бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і мене прийняли ви, був нагий, і мене зодягли ви. По правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх, те мені й ви вчинили. Мета проекту – надихнути людей молитися за конкретну дитину-сироту та спонукати віруючих не бути байдужими до обездолених дітей. Не будьте й ви байдужими до чужого горя, моліться і творіть добро. Та дивіться «Вісті надії» щопонеділка, щоп'ятниці та щосуботи на каналі Hope Channel та постійно на сайті Hope Channel Info. Зустрінемось!